Сертифікація вчителів – нові можливості професійного зростання. Таку назву мав круглий стіл, який дев'ятнадцятого січня провели у Полтаві. На ньому підбили підсумки сертифікації педагогів за дві тисячі двадцять другий рік. А це робота шістдесяти одного вчителя початкової освіти області. Ольга Хвостенко у сертифікації дві тисячі двадцять другого виступала вже як експерт. Каже, радіє, що за останні кілька років вдалося побувати і учасницею, і експертом, адже це неоціненний досвід.
Для мене це такий певний свот-аналіз педагогічної діяльності, де я можу проаналізувати свої сильні сторони, слабкі, загрози, можливості є для того, щоб будувати подальшу траєкторію навіть своєї роботи як вчителя початкових класів.
Таке оцінювання – це чудова можливість само- та професійного розвитку, говорить ще одна учасниця Наталія Федоренко.
Впевненість у собі підтвердила, е, мотивує на подальші які здобуття.
Справа в тому, що це не лише управлінська праця на лідерстві, особливо у сучасний час.
Не тільки ми, вчителі, пишаємося здобуттями наших дітей, а й вони дуже за нас переживають.
От, і ну, от перед нами лідер обласного рівня.
І ось ця радість, вона дуже-дуже надихає працювати надалі для того, щоб вони пишалися нами.
Сертифікація – це зовнішнє незалежне оцінювання професійних компетентностей вчителя, яке успішно проходять полтавські педагоги з дві тисячі дев'ятнадцятого року, каже начальник управління Державної служби якості освіти у Полтавській області Юрій Кращенко. Протягом дві тисячі дев'ятнадцятого та дві тисячі двадцять другого років сертифікацію пройшли сто сімдесят п'ять вчителів початкових класів.
Ці вчителі дають, попри війну, попри відключення світла, попри дуже складні ситуацію, яка в нас в країні, військові умови, вони дають новий рівень якості освіти. Вони працюють з учнями за сучасними методиками компетентнісного навчання і реалізовують державний стандарт базової освіти і ідеї нової української школи.
Цьогоріч сертифікацію проходитимуть вчителі базової і середньої освіти, мовно-літературної та математичної галузей. Після її проходження педагогам присвоюють відповідну кваліфікаційну категорію та звання і надають двадцятивідсоткову надбавку до зарплати.